Це відео виключно для тих, хто займається теургією. Вітаю, друзі! Мене звати Anastasiia ANHU і я сучасна світла відьма. Вибачайте за мій голос, трошки він підсів, але мені дуже хотілося б вам передати цю інформацію, котру я отримала. Теургія – це взаємодія з богами, духами, демонами, янголами, ким завгодно. Тобто ви це вже знаєте. А, і такий класичний спосіб а, взаємодії з цими вищими духами, а, це, напевно, як ви робите, робити підношення і потім щось просити. По типу, і, до речі, багато хто а, путає, плутає істинну таку магію і дії мага а, з перекладанням відповідальності. Тобто, коли ми просто щось там підносимо і щось просимо, ну, це так не працює. А з істотами потрібно працювати і потрібно бути корисним як для них, так і в цілому для світу, тому що а, існування взагалі а, всіх істот в нашому світі – це розвиток. І мені прийшла така дуже цікава думка, точніше, я до цього прийшла за декілька місяців моєї роботи. А, до речі, не дуже гармонійним способом я до цього прийшла. А, одразу ділюсь з вами, коли ви починаєте працювати а, з якоюсь а, вищою істотою, будь-то Архангел Михаїл, будь-то, а, я не знаю, там сатана або будь-то богиня Іштар, ви повинні розуміти, що у кожного духа є а, дві сторони. Є сторона така світла, а, добра, можна сказати, є сторона темряви. І яка сторона для вас активується, це залежить не тільки від ваших слів, скажімо так, це залежить від ваших думок, від вашого стану в цілому. А наш стан, він формується з наших думок і з наших дій. Тому, якщо ви самі знаходитесь на такої низьковібраційної а, частині вашого життя, якщо у вас стан такий а, пригнічений, якщо ви відчуваєте агресію, гнів, заздрість або щось інше, якщо ви просто відчуваєте себе негармонійно, а, ви можете почати працювати з вищою істотою, а, при тому будь-то янгол, будь-то демон, це не так важливо. Ви можете отримати, скажімо так, зріст, але не дуже гармонійним способом. Тому <laughs> а, насправді ось медитації та інші способи А, зробити себе більш енерго, енергойомким і високовібраційним, да? Це дуже-дуже важливо. І ось, наприклад, ви прийшли до того ж, я не знаю, там, Архангела Михаїла, і ви думаєте, о, зараз попрошу щось у Янгола, Янголи, вони такі світлі, і у мене все точно збудеться найгармонійнішим способом. А архангел наш Михаїл – це взагалі-то архангел війни. І у нього також є його темна сторона, котра може виступати, а, котра може проявитися через ваш стан, розумієте? Тобто ви можете підсвітити для себе ось цю а, темну сторону і потім йти шляхом, а, шляхом цієї м, низьковібраційної темної сторони. Тобто не дуже гармонійним шляхом. А, також, наприклад, візьмемо Люцифера, того ж а, нашого любимого, да? У нього є висока, висока, скажімо так, високовібраційна частина, є а, така темна, низьковібраційна частина, і яку частину ви оберете, це також залежить від ваших думок, дій і вашого стану. А ось ви почали з ним взаємодіяти будь-яким способом, ви можете піти через низькі вібрації, через його тіньову сторону, темну сторону, проявлення, так, через темне проявлення. Ви можете піти через світле, високе проявлення, там, де він а, добивається своєї правди, свободи і всього прочого. Тобто ви розумієте, всі персонажі, починаючи від Яхве. Яхве – це той Бог, котрому всі моляться а в мечетях, в церквях, а, до сатани Люцифера, також а, котрому моляться, он церква сатани є, до речі, дуже сприятлива така. А, і там, і там є і низькі вібрації, є і високі вібрації. Я вам всім рекомендую, друзі, давайте вже переходити на ось ці високі, тому що там я гуляла, там мене побили. <laughs> І я вам рекомендую просто давайте ось тут йти. Так ось, <clears throat> навіть коли ви працюєте з тим же дьяволом, ви можете обрати ось цей шлях, тому що дьявол – це також високовібраційна істота, котра спрямована на розвиток, котра може дати вам енергії на розвиток ось цим способом, адекватним, нормальним, коли ви йдете через високі вібрації, через донесення якоїсь своєї правди, розвитку у світ людям віддаєте, самі розвиваєтесь і творче, і гроші заробляєте, і духовно, і можете скатитись ось тут. А яка мета? Яка мета того, що ви скатитесь ось сюди? А мета в тому, щоб ви піднялись. Тільки ось цей спосіб розвитку, він вже буде не таким гармонічним для вас, розумієте? Але це все про розвиток.
Так ось, для того, щоб ви могли, ось приходжу, приходжу до того, що я хотіла вам сказати, для того, щоб ви могли адекватно працювати найгармонійнішим способом з будь-якою істотою, і з архангелом, у котрого є дві сторони, темна, світла, і з сатаною, з Люцифером, у котрого також є дві сторони, і темна, і світла. А ви можете прописати, прописати собі якості, котрі ви хочете перейняти. І тут я підходжу до того, як можна ще працювати з вищими істотами. Якщо ви вивчали таро, а я думаю, більшість тут вивчала, тому що це як база. Якщо ви ще не вивчали таро, почекайте мого навчання, я скоро запущу навчання по таро, записуйтеся, <laughs> можна заздалегідь записатися. Коротше, це така база. І там є такий метод вивчання глибокого таро, коли ви проживаєте аркани, тобто ви входите в енергії арканів таро. І метод теургії, тобто взаємодії з істотами, з вищими, а який мені набагато ближче, чим робити підношення, там щось просити, це входити в енергії цієї істоти, божества, янгола, демона, входити в енергії та пропускати через себе енергії, для мене це, як виявилось, найкращий спосіб. А, і ось я обрала зараз як наставника, точніше, не тільки я обрала, і мене обрали Бог єгипетський Тот. Це Бог вважається луни, таємних знань, розвитку, навчання та всього іншого. Якраз те, що мені потрібно. І потім я відкрила в собі частинку його сверхдуші, скажімо так. Я раніше жила в цивілізаціях, котрими управляв, управляла енергія Тота. Коротше, щоб не лоханутися, як з Люцифером, коли у мене все пішло в мінус, я собі виписала а, ті якості, котрі я хочу перейняти. Тобто я дуже детально проаналізувала, сходила в регрес, в мільйон ченелінгів, і я виписала для себе якості, котрі я хочу перейняти, щоб а, проводити через себе ось ці енергії во ім'я розвиття, тобто а, для свого блага, ви розумієте. І я виписала високі вібрації, спрямованість на розвиток, егоцентризм в плюсі. Для мене це дуже важливо, насправді. Я взагалі а, і обирала для себе Люцифера, тому що там таке дуже високий рівень цілеспрямованості і егоцентризму в плюсі.
Мені це важливо для розвитку моєї, а, моєї імперії, <laughs> імперії духовності. А, далі, снобізм також в плюсі, а, як би це не звучало. А, тонкое ощущение вкуса, творчество с техногенностью, эмпатия с пониманием самоценности і масштаб. Ви, коли будете працювати з істотою, я вам просто хочу передати, щоб ви не бездумно а, просили щось за підношенням. Це ж зовсім не те. Ми з вами виходимо на вищий рівень, якщо ви в моєму оточенні. А, я хочу, щоб ви а, спробували перейняти ось ці сприятливі якості вашого наставника, так? Вашої вищої істоти, з якою ви працюєте, а, во, во благо і задля свого развития. Спробуйте а, просто виписати, щоб ви а, слідували саме світлої стороні, котра може допомогти вам у вашому розвитку, як фінансовому, матеріальному, так і духовному. А, ну, а як входити у вібрації істоти, як проводити через себе ось ці вібрації, ну, про це все я розповідаю в ковені. Якщо я не а, казала про це напряму, то можна поміж строк це прочитати. Тобто медитації, а, взагалі налагодження зв'язку з істотою, багато різних способів, а, це потрібно експериментувати, причому вам самостійно. А, я сподіваюся, інформація, яку сьогодні я вам надала, така а, в моменті, в моменті прийшла, записала. Я сподіваюся, вам це було корисно. Якщо було корисно, обов'язково ставте лайк і напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже дякую і бажаю вам а, приємних, гармонійних взаємодій з вищими наставниками.